Живіть це життя, радійте, обирайте кожен день щастя. Це вибір, як себе почувати. Зі стану твориться все те, чого ти бажаєш. І навіть якщо тебе хтось знецінив і не оцінив, зрадив, покинув, розлюбив, подивись на себе в дзеркало, будь ласка, подивись, який же ти прекрасний. Живи це життя, ти у себе єдиний, і якщо ти тут є, значить ти тут потрібен. Подивись, які ніжні і сильні риси твого обличчя. Ти можеш себе створити любим, тільки треба захотіти, бо ти творець свого життя. Подивись навкруги, яке сонце чарівне. І незалежно від того, що відбувається навколо, сонце кожен раз дивує нас своїми світанками. А яка повня! І навіть вночі, коли нам здається, що все погано і страшно, і нікуди йти, завжди світить місяць і зорі на небі, і хмари не вічні. Будь ласка, прокинься і подивись, який ти цінний. Ти тут потрібен, який ти красивий, талановитий, проявляйся. Ти тут є. Значить, комусь потрібне твоє слово, твоя дія, твої таланти, твої мрії. Згадай, про що ти мріяв, що любив, і втілюй це в життя, помножуй. Не треба більше каяття. Обирай щастя без тривоги.
Not because you're flawless, but because you're honest. Every crack, every line just makes you more of mine. You're perfect in ways you'll never see, but I see everything you need. You don't have to change a thing. You're perfect to me. If you could see you through my eyes, you never.